Проблеми в Україні, про які не прийнято говорити, а якщо прийнято, то можна за це отримати по голові, скажімо так. І ми сьогодні про них, друзі, поговоримо. Це стосується і зловживань ТЦК, це буде стосуватись і корупції, і блокування акаунтів навіть військових, які говорять неправильні слова в соціальних мережах, і багато чого іншого. Як на мене, цей випуск має получитись дуже і дуже об'ємним. Тож дивіться відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою. От, і давайте, я би хотів зараз, щоб ми з вами подивились, послухали уривок з інтерв'ю Василя Тимошенка і репера Київстонера, де вони дуже випадково зачепили тему того, що відбувається в Україні. А далі перейдемо до всіх інших новин, які, на мою думку, підтверджують слова пана Альберта. Давайте перейдемо до цього.
А як ти думаєш, коли закінчиться війна, чи будуть у нас чекати російських зірок і в Росії наших зірок?
Честно хочу тебе сказать, Вася, вообще не интересно думать о таких вещах. Давайте для начала закончится, потому что мне кажется, что после войны будет еще хуже. Помимо того, что на нас напали, у нас есть еще очень много людей внутри страны, которые делают так, что жить там невозможно. И вот это вот самое страшное, когда помимо того, что на тебя наступает враг, у тебя еще есть враги в правительстве и в правоохранительной системе. Как вообще люди могут жить, зная, что они не могут выехать со страны? Как типы вообще, какая у них может быть мотивация, если они не могут не выйти на улицу? У меня типы сидят, знакомые, по полгода дома. Ну не хочет он идти умирать, нет у него мотивации. Когда он сидит, знает, что, блядь, там те нахуй пятнашку там лутают в день с типа, который выезжает, и они там все ездят на мерседесах, на геликах, на хуйликах. Вот эти военные, которые, понимаешь, тиктоки снимают. Но они на это смотрят, и они знают, что они не хотят идти голимым пехотинцам, понимаешь, погибать. Надо думать о том, как типов нахуй принимают. Люди с колясками гуляют, дети остаются на улице. Их за шиворот пакуют в машины, забивают, убивают. Как людям жить в этом? Как блогеры все, а молчат о том, что происходит в стране. Давайте об этом поговорим.
Що тоді робити, якщо ці методи вони не працюють?
Когда по беспределу забивают человека и увозят его на смерть, ну это ж неправильно, да? Значит, что нужно сделать? Нужно другой подход.
Ну, і в принципі, я згоден з усім, що він тут говорить. Проблеми є. І навіть наші народні депутати дуже часто говорять, так, в нас є такі проблеми. В нас є такі проблеми, треба їх рішати. Ну і далі нічого не рішається. І, типу, зменшують важливість Так, і вплив негативний від корупції, від бусифікації і так далі. На жаль, це все просто замовчується. От. І зараз, так, пройдемось по тому, чому так відбувається. Давайте зараз переходимо. Наприклад, візьмемо новину зі слідства інфо. Екс-очільник Броварського ТЦК користується майном майже на 1 мільйон доларів, елітним будинком в передмісті Києва, квартирою у Вишгороді та робить ремонт у двох квартирах в Борисполі. Більшість цього майна разом з автопарком сім'ї з'явились протягом останніх років, коли Бурляй, його фамілія, очолював Броварський військкомат. Скажіть, будь ласка, чи буде справді якась мотивація? Так, от нам говорять, наша мотивація, ворог прийшов, треба, щоб всі були вже мотивовані тим, захищати свою країну. Це зрозуміло. Але чи додають мотивації от такі випадки? Це ж не перший випадок, і вже навіть не 10-й, і навіть вже не 20-й. Просто таких випадків безкінечна кількість, і ніхто не несе відповідальності. Навіть якщо взяти, наприклад, Борисова, який був головою Одеського ТЦК, ну, в нього не конфіскували майно, він там сидить в СІЗО, але він не сидить, він не отримав терміну. Ну, незрозуміло, скільки це буде тривати, як це взагалі закінчиться. Так? От. І з цим точно так само. Ну, де можна на державній службі на мільйон доларів, не просто мільйон доларів заробити, що вже само по собі являється нереальним. За все життя середньостатистичний українець мільйон доларів хрен та й заробить. Розумієте? Просто отримуючи заробітну плату. Тим паче на державній службі. А тут на мільйон доларів просто в нього є майна. Тут не враховані, чи ви вважаєте, що він живе в елітному будинку в передмісті Києва і при цьому в нього на продукти йде 100 доларів, бо він харчується тільки гречкою і огірками? Навряд чи, правда? І таких ситуацій море. І ну, це пряма демотивація. Наступне. Майор ЗСУ Дмитро Кухарчук заявляє, що Інстаграм заблокував в Україні аккаунт офіцера ЗСУ на позивний ДОК, нібито на прохання Міністерства цифровізації України. За словами військового, це сталося після того, як його товариш виступив з публічною критикою, якою саме Кухарчук не уточнив. ДОК – це офіцер ЗСУ, воїн 3-ї ОШБР, знімався у фільмі «Ми були рекрутами». Напередодні виступив з критикою Дениса Редіса Прокопенка, командира полку «Азов». Поки що деталей немає, але от така інформація є. Скажіть, будь ласка, чи висловлення своєї думки в інтернеті може каратись одразу ж якимись блокуваннями або якимись навіть переслідуваннями, які, на жаль, також є?
Чи може? Чи це законно? Я вважаю, що ні. Далі, наступне. Інвалідність в посадовців. В Міністерстві охорони здоров'я скасували 445 рішень МСЕК. Правоохоронці перевірили 1692 із 2630 справ посадових осіб з понад 70 державних органів. В них скасували 445 рішень МСЕК щодо 286 справ, ухвалили нові рішення, зокрема про зміну групи та зміну терміну встановлення інвалідності. Тобто перевірили майже 1700 справ, з яких більше як 700, так, ну, тобто майже половину, там були чи підробні документи, чи неправдиві рішення. І це тільки в державних службовців. Скільки з них було покарано за це? За підробку документів, наприклад, за зловживання службовим становищем. Скільки? Може, когось було, а може і взагалі нікого не було. Далі. Найбільша кількість посадових осіб, яким було встановлено інвалідність і щодо яких триває перевірка, припадає на Державну митну службу 810 справ, з яких 369 вже розглянуто, 129 рішень скасовано і 78 випадків рішення змінено. Тобто перевірили 370 справ і скільки там, більше ніж 200 були або взагалі скасовані, або там дали їм більше привілеїв, ніж їм належало. З 370 перевірених справ більше як половина оказались неправдивими. І це ж не в цивільних людей, це в Державної митної служби. Далі, Державну податкову службу 518 справ, з яких 291 розглянуто, 90 рішень скасовано, 64 змінено. Тобто також половина. Ну, кругом прослідковується оця половина. Половина рішень приймалися не пойми як. Далі, органи прокуратури. Так, це ті, хто ж мають займатися правопорядком, правосуддям і так далі. 448 справ, з яких 203 вже розглянуто, 80 рішень скасовано і 45 випадків рішення змінено. А ще 121 особу викликано на дообстеження. Тобто бачимо, що митники, податківці і прокурори в нас, навіть якщо й отримували незаконно і не по процедурі свої інвалідності, то в них можна просто їх забрати, якщо виявили. Якщо б це просто пересічного українця така справа була, то вже би була кримінальна відповідальність за підробку документів або ще за якусь херню.
Отак. Перевірка рішень МСЕК почалась з низки корупційних скандалів. Зокрема, керівницю Хмельницької комісії, так, Тетяну Крупу підозрюють в незаконному збагаченні. Вже рік пройшов, а вони її ще підозрюють. Тобто наявність в неї вдома готівкою 6 мільйонів доларів – це лише підозра. Можна лише підозрювати, правда? Реального терміну, ну, якось поки що не видно. Під час обшуків в неї знайшли 6 мільйонів незадекларованої готівки, чимало земельних ділянок, нерухомості та елітних авто. І це лише підозри. Тобто, що, скажіть, будь ласка, чи це мотивує от такі випадки, чи вони мотивують українців залишатись в Україні або йти в Збройні Сили України, коли бачать, що отак можна. Коли отак можна отримати інвалідність, а навіть якщо тебе зловлять, що вона те неправдива, то тобі за це нічого не буде, бо ти державний службовець. Це ж неадекватно. І хоча б одне радує, що окремі народні депутати України це розуміють і про це говорять. Далі, наступний в нас Буданов. Знову ж таки про ТЦК. Давайте послухаємо.
Звернення Путіна, чи що це було, прес-конференція, коли він сказав, що російська земля буде там, де ступить нога солдата російського, і що, мовляв, вони не зупиняться. Як ви для себе трактуєте ці слова? Що нам, ну, громадянам цивільним, розуміти під цим? Буде посилення, буде так само?
Так все ж правильно сказано. Чому? Все ж правильно сказано. От куди дійдуть, це буде під їх контролем. Ви думаєте, що хтось цього не розуміє? Я сподіваюся, що розуміють всі. І нам, як громадянам, з цього треба робити висновок тільки один, що треба реально захищати свою державу, а не ховатись від ТЦК чи чогось подібного.
А треба реально захищати свою державу, а не розкрадати державні кошти, відправляти на фронт браковані міни і так далі, правда? Ну, було б добре. Тут вся ситуація, вона, як завжди, подається тільки однобоко. Все, будь-який меседж, будь-яке звернення, воно тільки в сторону цивільних людей. Всі інші ж максимально ефективно виконують свою роботу, якщо послухати будь-кого в українських медіа.
Ну, бо інакше прийде ТЦК Російської Федерації, як це відбувається на окупованих територіях. А там це відбувається повним ходом, повірте мені.
То чекати якогось загострення, чи воно вже йде? Тому що говорять,
Воно вже йде. Нічого нового ніхто не побачить.
був весняний наступ, літній наступ, в принципі, отак воно якось і буде відбуватися.
Все, що ви зараз бачите, сильна картинка не зміниться.
До якого часу, принаймні?
До часу, скажімо так, завершення мирних переговорів.
А коли завершаться мирні переговори, абсолютно ніяк не зрозуміло. Ось такий от меседж. Бачимо знову до цивільних, все в сторону цивільних. Все в сторону цивільних людей. Отака от у нас історія. Давайте перейдемо до наступного спікера.
Я розумію, що треба поліпшувати роботу ТЦК, але
Все, що було сказано до але, це все перекреслюється. Далі ви зараз зрозумієте, чому насправді для цього військовослужбовця, він являється, здається, керівником рекрутингу 27-ї бригади. Далі ви зрозумієте, що ці слова про те, що щось там треба в ТЦК поліпшувати, це все сечка для лохів. Нікому цього не треба, насправді, як мінімум йому. І він цього не хоче. І зараз слухаємо те, що було сказано після цього самого «але».
тут я так думаю, вважаю, що тут більше проблема атаки ворога на інформаційному полі. Більшість цих відео
Тобто не бусифікація як така, а росіяни у всьому винні.
це все з телеграм-каналів.
Так.
І, а вже ж, воно все настроєно на атаку проти ТЦК.
Я вибачаюсь, а де має, от людина зняла, так, відео бусифікації, де має це ще бути, як не в телеграм-каналах? Куди вона його? На єдиний телемарафон має відправити? І там його мають показати, чи як? Чи де, окрім телеграм-каналів, це можна поширити? Окрім телеграм-каналів, тіктока там. Де? Ніде, бо кругом далі це все заблокується. Це перше. По-друге, так, однозначно є випадки, коли росіяни беруть в цьому участь і випускають свої відео з якби постановочні, так, де типу ТЦКшники там когось б'ють. Але при цьому ТЦКшники і без росіян дуже прекрасно самі самостійно справляються. І ми це вже бачили неодноразово, це є підтверджено. І в тому числі наш омбудсмен Лубінець, омбудсмен з прав людини, заявив, що було понад 2000 звернень, і там, звісно, що було дуже багато фейків, але при цьому, уявіть собі, 50 військовослужбовців ТЦК отримали дисциплінарне покарання. Тобто не кримінальне покарання за перевищення службових повноважень, за викрадення людей, за побиття людей, тримання під вартою, обмеження волі незаконне і так далі. Не, ну, якби, це кримінал. А вони отримали дисциплінарні покарання. Це згідно зі звітом Дмитра Лубінця.
А нам тут розказують, що це фейки. Хай навіть до Лубінця поступило 2000 випадків. З них нехай навіть було 1500, це були фейки. Хай навіть 1800 це були фейки. Тобто 200 випадків, це 10% хай буде. А це приблизно до офіційної статистики, яку нам показують сухопутні війська, це 10%. З 2000 це 200 цілком і повністю реальних випадків, з яких було 50 чоловік покарано дисциплінарно, і жодного не було покарано кримінально. Ну це як? Це серйозно?
Деморалізувати чи дискредитувати повністю мобілізацію нашої країни. І я
ТЦК самостійно дискредитують мобілізацію нашої країни.
вважаю, що тому більшість цих роликів, які в мережах викладають, вони фейкові.
Та їх може без проблем. Більшість фейкові, окей, ніхто з цим спорити не буде. Ми не знаємо, можливо, це так. Приймаємо на віру, все. Більшість це фейкові. А що з тими ситуаціями, які не фейкові? Дисциплінарні покарання за побиття чи викрадення людей? За утримання їх десь там в підвалах ТЦК, як якихось в'язнів? За це де покарання, де кримінальна відповідальність за оце? Нема.
У нас ми вже бачили по досвіду, що з'являються фейкові адвокати, які хочуть на цьому заробити, також роблять такі ж ролики, як у нас ТЦК погано працює, як вони їх
Так це не фейкові адвокати. В нас більшість адвокатів є справжніми, але то, що зараз адвокатів дискримінують по всім фронтам, то це вже зовсім інша штука. І в нас зараз прийнято чмирити адвокатів просто за те, що вони висвітлюють якусь інформацію, якусь реальну інформацію, дають якісь поради. А потім кажуть, адвокат допомагає ухилятись від військової служби. А адвокат просто показує, що хочете мобілізувати людину, зробіть це все по законодавству України, яке є і яке має працювати. І на адвокатів потім наганяють за те, що вони хочуть, щоб все було по закону. І борються з беззаконністю. І все, ці адвокати стають ворогами народу.
допоможуть. Але взагалом так, я бачив на власному досвіді, як вони дійсно працюють. Підходять і вже, коли ТЦК підходить до людей, в них вже з'являється якась неправильна поведінка. Це одразу агресія від людини йде. Хоча
А чому агресія від людини? Може тому, що ця людина бачить, як поводяться з людьми, і ця людина, вона розуміє, що це небезпека. Ну, реально, це ж зараз так виглядає. Якщо до тебе підходять ТЦКшники на вулиці, то це для тебе пряма небезпека. Небезпека в твоєму способу життя, небезпека тобі. Зараз може бути якесь обмеження волі, якщо тобі скажуть, давай проїдемо з нами, а ти не хочеш цього. І вони не мають права цього робити, але вони це роблять. То, можливо, через це якась агресія, бо людина хоче захистити своє життя?
Буває багато випадків, що вони просто приходять перевірити дані.
Більше відео.
Ну, от таке. Нам в загальному оце навішують, навалюють. Бачимо дуже багато оцих неприємних ситуацій, так? Бо чомусь він не розповідає про корупціонера, так? Колишнього ТЦКшника з Броварів, який живе в елітному будинку, їздить на елітних авто, і все в нього в житті добре. Або не розказує про фейкові інвалідності державних службовців, яких тисячі, як ми побачили, яким також за це ніхрінашеньки немає. Чомусь за це всі мовчать, він в тому числі. Але люди то це знають, люди то це бачать. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Дякую, друзі, до зустрічі.